Гуляндсько-Черестанську війну. Отже, тут позначено усі і головні військові штаби, у яких, і у яких містах вони знаходяться. Наприклад, головний південного Білольвіву, який втрутився у війну у Тамбахтхарсальбесеханхі і Тасакхілів Черестані та Гуляндівці верхньопівнічні у Гуляндії, які були втрачені. Отже, про втрачення гуляндівців верхньопівнічних та дея... ще деяких міст Гуляндії. Отже, тут позначено втрачені гуляндські території та через та і через Черестансько-гулянську агресію, яка була ще раніше. Ще і почалось ось ця втрата від двадцять п'ятого року тридцять першого жовтня. І Гуляндія все ще не може собі ці території повернути. Черестан занадто сильний. Як усе почалося? Ем, все почалося ще за часів Ноукоусету. Мабуть, не мушу пояснювати, що це. Або, о, якщо ви не знаєте, то подивіться на канал Nordblum Rumble. Там точно ви знайдете пояснення у, ши, е, е, у шести частинах. То в цьому місяці Сід е, на півночі міста у головній Сіндській раді і створено лист, де усіма мовами Unknown World було написано: «Країна Черестан долучається до невідомого світу». І, е, і, то, і відмовитися не ніхто не зміг через суворі правила, і таким чином вперше з'явився Черестан. Тоді він не, не намагався на нікого нападати, але, але, але у Сіндській раді Сінд Іноді люди домовлялися з північно-блумромськими, щоб ця країна була а, маленькою, буквально найменшою країною невідомого світу. І, в принципі, і зараз вона є найменшою. І, е, і е, що навіть на а тодішніх картах ледве було, щоб ледве було взагалі видно це. Е, але, але потім в, на карті е, усього невідомого світу в Майнкрафті вже Черестан було видно. Але е, згодом он Черестан ан забрав трохи хи, територій південного Білольвіву і став ось яким. Ну і таким він і впродовж багатьох років залишався. Але, але тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року вже все змінилося через те, що Черестан помітив, що опівніч країни дуже розвинена і е, що вона дуже велика, а південь маленький і не дуже розвинений. Тому Черестан вирішив забрати територію Гуляндії. Але до тої дати е, Черестан а не теж намагався забрати гулянські території на південь, конкретно двадцять п'ятого року, восьмого квітня. І тоді Черестан вже мав кордон з містом Гуляндівці верхньопівнічні, але потім десятого числа квітня двадцять п'ятого року Гуляндія забрала ці території собі, і так продовжувалося це і ця війна А в- на- а почалася. І, о, і так і до сьогодення а, а, не так є. Але ще е, чому Південний Білольвів втрутився? Отже, е, президент Республіки Черестан е, вирішив зробити план, яким має бути Черестан за площею. І тут ми можемо побачити, що о, о Черестану не вдалося ще здобути деяких територій південного Білольвіву, але в той час він вже деякі здобув. І е, е, також ось тут території були втрачені. Ні, точніше, не втрачені, а просто о, е, не вдалося їх, їх, їх взяти. Але зато Черестану віддали ось цей ось, ось цю ось територію. Е, е, і ось так. Але потім е, Південний Білольвів за а, е, правилами є союзником Гуляни Анадії. То, то через те, що він є союзником Гуляндії, і він вирішив втрутитися у війну і допомагати. І е, Південний Білольвів цей е, ось так хоче, щоб Черестан виглядав ось так. І отже, тут е, ось ці тери... північні території, і щоб належали південному Білольвіву, а ці південні території ем, Гуляндії. І також поділити місто Черестан столицю. І ось пояснення. А, е, диві... Будемо сподіватися, що вам було цікаво. Якщо так, буду робити ще більше відео про історію невідомого світу.